Росіяни вкотре продемонстрували, що вони терористи, які воюють із мирним населенням. Адже сьогодні вночі по всій Україні оголошували повітряну тривогу. Спочатку росіяни вдарили 35 дронами «Камікадзе», а ближче до ранку 16 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС запустили десятки ракет, а з МіГ-31 – кинджалів. За попередніми результатами противник застосував 99 засобів повітряного нападу. Та силами та засобами протиповітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі. Сьогодні вибухи лунали у Києві та Харкові, але основна ціль удару обох хвиль – саме Київ, де після 7-ї години ранку почалися вибухи, так працювала ППО. Ракети на столицю летіли практично з усіх боків – заходу, сходу та півночі. І ця небезпека тривала майже 4 години, бо росіяни намагаються знищити Київ. Наразі ситуація у столиці наступна. Оперативні служби працюють у 6 районах, де виникли 7 пожеж. А саме в Оболонському, Печерському, Подільському, Солом'янському, Святошинському та Деснянському. Тож понад 500 рятувальників ДСНС ліквідовують наслідки російської атаки. У Солом'янському районі наразі найбільші руйнування. Загорілись 2 багатоповерхівки. Віталій Кличко вже повідомив, що там 49 мешканців отримали поранення, 43 уже госпіталізували. Одна літня жінка від поранень померла у кареті швидкої. Їй було 86 років. 130 мешканців вже вивели з будинків, 20 людей врятували із заблокованих приміщень. За даними військової адміністрації, рештки ракети впали на дахи двох багатоповерхівок та приватний дім на Печерську також, а в Оболонському районі – на територію складських приміщень. Тим часом в Голосіївському та Шевченківському районах на відкриту територію також падали уламки. А от у Деснянському районі загорівся супермаркет. У Дарницькому пошкоджені приватні будинки, церква та нежитлові приміщення. На Оболоні загорівся житловий будинок. Уламки впали на нежитлову забудову також і на складські приміщення. Тим часом у Святошинському районі влучили в будівлю соціальної інфраструктури, а у Подільському влучили по цивільній інфраструктурі. Також пожежі в декількох місцях – на ринку, складському приміщенні. Крім того, Віталій Кличко повідомив, що на Подолі пошкоджена газова труба. Знаєте, крім Києва постраждали також Бориспільський, Бучанський та Фастівський райони області. Загалом на Київщині 11 поранених, серед них дитина. От на Фастівщині горів житловий будинок, там 2 людини загинули. У Вишневому пошкоджені 5 багатоквартирних житлових будинків і понад 40 автомобілів.
У громадах через падіння уламків сталася пожежа в недобудованій церкві. Пошкоджені декілька підприємств, складські приміщення та медичний заклад. А от у громадах Броварського, Бучанського та Вишгородського і Фастівського районів зараз проблеми з енергопостачанням, заявили в ОВА. Тож в області вже навіть розгорнули пункти незламності. Ми бачимо, що цинічно і підло, як завжди, на світанку росіяни обстрілювали Київ, обстрілювали Україну. Вони знову намагалися зруйнувати не тільки інфраструктурні об'єкти, а й цивільні. І попри те, що росіяни постійно заявляють, що вони не ціляться по цивільним об'єктам, не обстрілюють мирне населення України, насправді ми бачимо, що все, що вони роблять, так це вбивають мирних українців. Вони прицільно обстрілюють медичні заклади, житлові будинки, також ціляться по об'єктам соціальної інфраструктури, супермаркетам, заправкам та магазинам. Вони вкотре намагаються зробити все, щоб закутати нас у темряву і зламати нас, зламати наш дух і морально виснажувати нас. І ось цими такими тривогами масштабними та страшними, зруйнуваннями, жертвами та скаліченими людьми та долями вони вкотре намагаються показати нам, що вони не зупиняться, і вкотре демонструють не тільки Україні, але й всьому світу, що вони терористи та вбивці. Бо дивлячись на ось ці кадри, як працівники ДСНС ліквідовують наслідки страшних атак та рятують із-під завалів українців, хочеться тільки одного, щоб їх якомога частіше бачили і європейці, і у всьому світі, і щоб вони розуміли, як щодня українцям. Знаєте, прокинувшись сьогодні вранці від страшних вибухів у Києві, я вкотре подумала, як от тим українцям, які щодня переживають ці жахіття, зокрема харків'янам, адже ми знаємо, що по Харкову прилітає щодня. Також знаємо, що складна ситуація і на Херсонщині. Там українці щодня під такими страшними та пекельними обстрілами. І це вкотре свідчить про те, що ми повинні об'єднуватися зараз, ми повинні допомагати один одному, ми повинні підтримувати один одного і розуміти, що такими атаками, яку сьогодні також ми побачили в Києві, росіяни намагаються от зараз просто морально нас знищити, знову посіяти паніку, страх та показати нам, що вони все ще можуть нас вбивати. Тому ми повинні триматися, вірити у Збройні Сили України, дякувати службам, які працюють постійно. Це всім тим, хто залучений до ліквідації страшних наслідків російських терористичних атак. Також підтримувати один одного. І зараз у такі хвилини залишатися завжди на зв'язку і розуміти, що ми стояли, стоїмо і ми вистоїмо. І, звісно, вкотре принагідно нагадую, що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Тому що, як бачимо, росіяни розпочали 2024 рік зі страшних масштабних атак. Вони вкотре намагаються зробити так, щоб ми з вами все ж таки були закутані у холод та темряву, і щоб ми з вами розуміли, що все ж таки війна триває. Не те, щоб ми про неї забували. Ми щодня пам'ятаємо, якою страшною ціною зараз виборюється наше право на вільне життя і на свободу. Але це вкотре нагадує нам, що потрібно все ж таки працювати, працювати і ще більше підтримувати Збройні Сили України, бо тільки вони можуть поставити крапку у цій страшній війні, тільки вони можуть зупинити кривавого бункерного диктатора та всіх його кремлівських пацюків та всіх тих, хто підтримує режим Путіна. Тож ми повинні бути сильними, бути єдиними. Звісно, хотілося б, щоб цей 2024 рік розпочинався по-іншому, і ми мали більше гарних та хороших новин. Але ворог, який тисячоліттями намагався зруйнувати Україну, продовжує це робити. Тому для нас не новина, що росіяни не відступають від своїх планів захопити Україну, зруйнувати українські міста та села. І ми вкотре зрозуміли, що буде складно, але ми будемо боротися і будемо робити все для того, щоб наближати перемогу.